Верховна Рада взяла за основу урядовий законопроект про пенсійну реформу, схваливши його у першому читанні. За це проголосували двісті вісімдесят два народні депутати. Міністр соціальної політики Андрій Рева під час обговорення пообіцяв врахувати усі конструктивні пропозиції щодо пенсійної реформи у процесі підготовки законопроекту до другого читання.
Як Ірині Луценко, ще хвилину, будь ласка.
І групам, і фракціям, і парламенту, і Президенту нашої країни за
Дякую, Володимир Борисович.
Ми сподівалися, що уряд дійсно подасть якийсь реформаторський закон, який призначений на докорінні зміни існуючої пенсійної системи.
підтримку.
Але, на жаль, уряд обмежився ремонтом солідарної системи пенсійного забезпечення.
Це, мабуть, одна з найсерйозніших реформ, яку започатковує уряд в цьому році. Вона буде стосуватися підвищення пенсій, осучаснення пенсій для п'ять і шість мільйонів пенсіонерів. Вона дасть можливість підняти пенсії для одинадцяти мільйонів пенсіонерів.
Я вам обіцяю всім, що всі ті пропозиції, які зараз лунали, зокрема щодо реєстру соціальних, отримувачів соціальної допомоги, щодо скасування підвищеної ставки Є С В, щодо аудиту Пенсійного фонду, знайдуть своє відображення в законі до другого читання. Я обіцяю всім депутатам, що ми уважно вивчимо і врахуємо всі конструктивні пропозиції, які будуть. Це буде наш спільний закон.
Згідно з урядовим проектом пенсійної реформи, страховий стаж збільшать. Зараз потрібно щонайменше п'ятнадцять років. З наступного дві тисячі вісімнадцятого буде двадцять п'ять. Поступово дійде до тридцяти п'яти. Страховий стаж – це період, коли ви або ваш роботодавець сплачували страхові внески до пенсійного фонду. Пенсійний вік залишиться на рівні шістдесяти років і для чоловіків, і для жінок. Однак ті, в кого стажу менше, ніж двадцять п'ять років, вийдуть на пенсію у шістдесят три, а в кого менше як п'ятнадцять – у шістдесят п'ять. Якщо стажу бракує, його можна докупити, сплативши тисячу чотириста вісім гривень за місяць, тобто майже сімнадцять тисяч гривень за рік. Пенсійна реформа передбачає осучаснення пенсій. Тепер їх планують нараховувати за єдиною формулою, беручи за показник середньої платні три тисячі сімсот шістдесят чотири гривні. Ще дев'ять років тому він становив близько тисячі двохсот. Більш як п'ять мільйонів пенсіонерів, які вийшли на відпочинок в попередні роки, будуть отримувати щомісяча, щомісячно додатково від двохсот до тисячі гривень уже з першого жовтня, обіцяє прем'єр.